Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Сьогодні бажаю зробити огляд післання до Филимона, післання апостола Павла. Ми знаємо, що апостол Павло написав дуже багато післань. Його є церковні післання, пастирські і тюремні також післання. Коли ми говоримо про лист апостола Павла до Филимона, це лист, який був написаний в той час, коли Павло був ув'язнений. Він написаний був разом з іншими листами. Це післання до Ефесян, до Колосян, до Филип'ян. Так як я викладаю предмет тюремні післання, тому коли ми з студентами говоримо, то це останній лист, який ми розглядаємо, коли ми маємо цей предмет. Післання до Филимона. Післання до Филимона, післання апостола Павла. Отож, це тюремний лист, тобто лист, який був написаний, коли Павло був ув'язнений. Це саме короткий лист апостола Павла в Новому Заповіті. Один розділ, 25 віршів. Носить приватний характер. Послання до Филимона писалось в тих же обставинах, що послання до Колосян, Ефесян, Филип'ян. Писалося в часи першого заключення Павла в в'язниці в Римі. Це приблизно 60-62 роки нашої ери. Дуже важливо, перш чим вивчати післання, дивитися в текст по тексту, а ми його будемо вже в ході розглядати. Дуже важливо знати факт, скажімо так, ситуацію, яка сталася, подію, яка відбулася, і не одна подія, <clears throat> скажімо, після якої написаний був цей лист. Яка ж подія? <clears throat> Що сталося? Що було особливе? Филимон, до якого звертається, пише лист апостол Павло, був християнином, що проживав в Колосах. Як багато інших людей на той час, він мав рабів. Одним із рабів був Онисим. Онисим був рабом Филимона. Якось раб Онисим що-то вкрав Филимона, пана свого, і втік. Куди втік? Де можна заховатись? Він так собі думав. Він втік в місто Рим, саме більше, да, в столицю, саме більше місто, там, де багато людей. Але ви знаєте, що від себе не втечеш, від сумління також не втечеш.
Ми не знаємо, як він подорожував, але сталося так, що в Римі він попадає до Павла, який був ув'язненні, саме в Римі. Він потрапляє до Павла. Також Біблія деталі не говорить, як саме він попав. Можливо, це друзі, знайомі Павла, яких він знав, які жили в Римі, вони посприяли, десь побачили. Я не знаю. Біблія не говорить, ми не можемо точно однозначно сказати. Але факт лишається фактом. Онисим, раб Филимона, потрапляє в в'язницю до Павла. І що цікаво, що саме тут він кається, він навертається до Господа. Він приймає Ісуса Христа в своє серце. І тут ми розуміємо, яка вже ситуація. Да, з однієї сторони, Онисим він увірував, але його є тобто невирішені проблеми, невирішена проблема з Филимоном. І важливо, вже ми бачимо такий урок, що те, що ти навернувся до Ісуса, воно не анульовує проблем, які, наприклад, в тебе є з кимось, їх потрібно вирішувати. І Павло стоїть перед задачею, як же ж вирішити. Це не просто якийсь втікач, а це раб. Оказується, Онисим – це раб Филимона, який втік. А Филимона Павло знає. Більше того, Филимон увірував через служіння Павла. Тому Павлові вже знайоме все це. Як же ж вирішити проблему? Непроста ситуація. Що зробити? Павло ув'язнений. Він не може піти. Декілька варіантів його лишається – це молитися і писати лист, відпроваджаючи Онисима. Саме так він робить. Він пише лист приватний, особистого характеру. В той же час, як він пише лист до Колосян, це ж саме місто, він пише до Филимона приватний лист для того, щоб вирішити проблему. Тому ось непроста ситуація, ми вже знайомі, що сталося. І коли у світлі цієї події нам легко буде вивчати наступний текст, який ми будемо читати. Нам легко буде це робити, коли ми знаємо подію, яка сталася. Отож, сталося те, що Онисим, раб Филимона, що то вкрав, точно не можемо сказати, що, і втікає від Филимона. І друга подія, він навертається до Господа. І після цього ми бачимо зворотній напрямок.
Наступне, що важливо сказати, отож, Онисим навертається до Христа, і результатом покаяння повинно стати навернення до Филимона, до його панування. Перед Павлом виникає проблема. Нам здається, що, можливо, це просто, але це не просто. Це не просто. В той час ми маємо пам'ятати, коли ми говоримо про рабство, це не просто, це така була система. Це на той час рабство – це що сьогодні електрика, автомобіль чи телефон мобільний, без якого важко уявити, да? Наскільки ми привикаємо. Так же само було, на той час були раби. Вони тримали економіку, багато значило, важко жити було без рабів. І це не означає, що Павло схвалює рабство, ми чуть пізніше дещо зазначимо. Абсолютно ні. Але він адекватно дивиться на речі. Наступне, що нам важливо пам'ятати, основна мета листа – побудити Филимона, спонукати прийняти наверного раба-втікача, простити йому і не карати його, і прийняти вже як брата. <clears throat> Тема листа до Филимона – примирення. Тема листа до Филимона – примирення. Звичайно, є інші варіанти, як дослідники, викладачі обозначають теми. Але <clears throat> ми точно не помилимося, якщо будемо говорити, що <clears throat> тема листа до Филимона – примирення. І як Павло намагається досягнути цієї цілі? Да, ціль прохання про прощення Онисима. Дата написання, ми вже сказали, це 60-62 роки в Римі, коли Павло був ув'язнений. Ключове слово, можна сказати, це прощення. Ключові вірші з 15 по 17, да, це ключові вірші даного листа. Бо може він для того і відлучився на деякий час, щоб ти отримав його назавжди. Вже не як раба, а вище від раба, як улюбленого брата, особливо мені, настільки більше тобі і по плоті, і в Господі. Тож, якщо вважаєш мене товаришем, прийми його, як мене. Зміст листа. Перш чим ми будемо деталі дивитися, ми глянемо зміст. Який ж зміст післання до Филимона? Перші три вірші – це вступ. Перші три вірші.
З 4 по 7 включно вірш подяка Филимону і хороші відгуки про Филимона. Подяка Филимону і хороші відгуки про Филимона. Наступний текст з 8 по 21 вірші прохання Павла до Филимона прийняти Онисима. І як саме тут говориться. І з 25 по 25 вірш, з 22 по 25 вірш заключення листа. Отож, давайте декілька секунд або ж хвилину приділимо увагу вступу. Павло, в'язень Ісуса Христа і брат Тимофій, Филимону, нашому улюбленому брату і співробітнику, і Апфії, улюбленій сестрі, і Архипу, нашому соратнику і церкві в твоєму домі. Головний адресат, підкреслюю, це Филимон, не Архип і не Апфія. Филимон, Филимону, головний. Головний, підкреслюю. Ми бачимо тут деякі ім'я, які я хотів би згадати. Апфія. Ряд дослідників вважають, що це була дружина, скоріш могла бути дружина Филимона. А Архип – його син, який був служителем. І Апфії, улюбленій сестрі, Архипу, нашому соратнику і церкві в твоєму домі. Більш точніший переклад, тому що є переклади і церкві домашній твоїй. Таке враження, що нібито церква, яка збиралася в домі Филимона, вона Филимонова. Але це не так. Правильніше перекласти буде саме так. Церкві, яка збирається в твоєму домі. Дім твій, ну не церква, церква Ісуса Христа. І важливо нам правильно виражатися. Ми не раз можемо чути, що наша церква, да, ми своєю церквою, церква Ісуса Христа. Наш може бути тільки дім. Тому головний адресат – це Филимон. Ім'я, да, це означає люблячий. Коли ми говоримо про ім'я Онисима, це корисний. Отож, давайте ми будемо рухатися конкретно в основній частині. Ми вже сказали, коли був написаний лист, тема листа – примирення. І який ж метод вирішує, тобто вибирає Павло, щоб досягнути цілі, поставленої мети. І він далі буде говорити. Але з чого він розпочинає? Важливо нам, коли ми вивчаємо цей лист, обов'язково притримуватися послідовності. Тоді ми беремо великі уроки для свого життя. Отож, апостол Павло розпочинає з подяки і хороших відгуків. Четвертий вірш. «Завжди дякую моєму Богу, згадуючи тебе у своїх молитвах», тобто Филимона, чуючи про твою любов і віру, які маєш до Господа Ісуса і до всіх святих. До всіх, підкреслюємо, святих.
Щоб твоя спільна з нами віра виявилась дієвою у пізнанні всякого добра у вас у Христі Ісусі. Бо ми маємо велику радість і втіху у твоїй любові, тому що тобою, брате, заспокоєні серця святих. Дуже потужний комплімент, дуже хороша оцінка, дуже хороший відгук і хороші слова. І я думаю, що що то сталося в серці, всередині Филимона, коли він прочитав ці рядки. Заспокоїв серця святих. Я вдячний тобі. Є любов, є віра, да? Є любов, є віра. Це потужно. Отож, Павло розпочинає з компліментів, з хороших слів. Він готує, скажімо, Филимона. І що цікаво, насамперед, в об'єктиві, в центрі уваги не Онисим, не Павло, а Филимон в центрі уваги. Филимон в центрі уваги. Важливо пам'ятати. Филимон. Йдемо далі. Тому, маючи в Христі велику сміливість, наказуючи тобі, що личить, наказувати тобі, що личить, ради любові краще благаю, такий, як я, Павло, старець, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа. Друге, що він підкреслює в тексті, це метод, як він збирається це робити. І він говорить, не дивлячись на те, що я апостол, він апостол, служитель потужний, да? Я маю відвагу наказувати тобі, тому що, по суті, ти увірував через моє служіння, але він вибирає спосіб благання, просити. Саме цей варіант, саме цей метод. Це великий урок для нас. Хоч міг би сміливо наказати, але він просить, він благає. Це метод, і декілька разів повторюється цей метод. Після того, як він сказав про метод, саме на цьому етапі апостол Павло зосереджує увагу на собі, хто він, і підкреслює: я, Павло, старець, не апостол, а тепер ще й в'язень Ісуса Христа. Це не прості слова. Павло, старець, уважай мене, більше того, я в'язень. Я в в'язниці зараз в непростих умовах. І я думаю, що це справило певне враження, певну дію на Филимона. І саме на цьому етапі він говорить про себе. І то небагато, і знову йде далі. І знову про метод. «Благаю тебе за свого сина, якого я народив у своїх кайданах, за Онисима». Цікаво, важливо зауважити, що не тільки Павло відгукується про Филимона добре. Да, на початку він це робить, хороші відгуки. Але тепер він хорошо, дуже добре відкликується про Онисима. Тобто він показує, що він його син. І читаючи ці речі, це що то говорило для Филимона. Це не просто Онисим. Якийсь там раб ходив, я знайшов, направляю до тебе, послужи йому. Ні. Це раб твій, а син мій. Він став сином, я його родив через Євангелію. Він прийняв Ісуса Христа. І це багато значило. Це не просто так він виражається для Онисима. Тобто для Филимона. Колись не потрібно тобі, а тепер потрібного тобі і мені. Тепер, да, коли він увірував, кожен хотів би мати таку людину, щоб він співпрацівник був. Да? Кожен хотів би мати такого труженика. Я послав його назад, а ти прийми його, немов моє серце. Знову ж таки слова «немов моє серце», прийми. Це говорить, наскільки він був цінний Онисим для Павла. Немов моє серце. І Павло не просто так говорить ці слова для Филимона. <clears throat> Далі. Він працює над Филимоном. Я хотів був тримати його в себе, щоб він замість тебе служив мені в кайданах за Євангелію, та без твоєї згоди нічого не хотів робити, щоб твоє добре діло було не як вимушене, а добровільне. Павло апелює до значимості Филимона. Я не хочу без твого відома, без твоєї волі робити. Кожного чоловіка є потреба в значимості, і Филимон не виключення. Павло знає, як досягнути. Павло дуже добрий стратег. <clears throat> Читаємо далі. І для чого він це робить? Щоб твоє добре діло було не як вимушене, а добровільне. Бо, може, він для того й відлучився на деякий час, щоб ти отримав його назавжди. Можливо, для того він відлучився, щоб так сталося потрібно, Бог допустив, щоб ти його назавжди прийняв. Ви знаєте, іноді речі стаються в житті людини, в нашому житті можуть ставатись, ми кого-то втрачаємо. І нам здається, Господи, чому питання саме різні? Але іноді Бог забирає, тому що знає, що людина, вона не вистоїть якесь випробування, щоб назавжди там в небі зустрітись. <clears throat> Далі. Щоб ти отримав його назавжди, вже не як раба, а вище від раба, як улюбленого брата. Знову ж таки називає улюбленого брата Онисима. Ось як прийняв. Не просто як раба, а вище від раба. Як улюбленого брата, особливо мені, а настільки більше тобі і по плоті, і в Господі, і по плоті, і в Господі. Тож, якщо вважаєш мене товаришем, прийми його як мене. Павло апелює вже до відносин, до рівня відносин своїх, скажімо, з яким він мав з Филимоном. Тож, якщо вважаєш мене товаришем, а він такий був, прийми його як мене.
Мудрий стратег. Якщо ж він чимось скривдив тебе або винен, зарахуй це мені. Але як далі викручує Павло? Я, Павло, написав своєю рукою, я відплачу. Не кажу тобі про те, що ти самого себе ще винен мені. Не щось, а самого себе. Чому так? <clears throat> Ми маємо пам'ятати, що Филимон, адресат, головний, до якого пише Павло, він увірував через служіння Павла. Так, брате, я хотів би отримати користь від тебе в Господі, заспокой моє серце в Господі. Маючи впевненість у твоєму послугу, я написав тобі, знаючи, що ти зробиш навіть більше, ніж я кажу. А це вже дуже потужно. Це все, вже поплив Филимон. Ти навіть більше зробиш. Ви знаєте, коли іноді в церкві можна почути такі речі, коли пастир церкви чи хто-то просить когось щось зробити, знаєте, хтось говорить, може говорити, що а я не можу, а що я, а мене не вийде та далі. І знаєте, коли чує таку підтримку, тебе вийде, ти зможеш і навіть більше зможеш зробити. Хай Бог благословить, іди вперед. Це важно, такі слова важно чути. Павло це так робить. Далі. А заодно й приготуй, це вже зобов'язання, приготуй мені помешкання, бо я сподіваюся, що завдяки вашим молитвам буду дарований вам. Це вже зобов'язання. Приготуй мені помешкання, бо я сподіваюся, що завдяки вашим молитвам буду дарований вам. І в кінці вітання. Вітаю тебе, Єпафрас, вітаю тебе, Єпафрас, мій співв'язень у Христі Ісусі, Марк, Аристарх, Димас, Лука, мої співпрацівники. Благодать нашого Господа Ісуса Христа з вашим духом. Амінь. Отож, шановні, ми зробили огляд частковий, зараз ще висновки зробимо, уроки післання до Филимона. І ми побачили, як Павло мудро підходить, працює над серцем Филимона, щоб досягти цілі, щоб Филимон прийняв Онисима, свого раба, не просто як раба, а як брата. Його метод – це прохання. Це дуже важливий метод. Тому пам'ятаємо ці речі. Тут є дуже цінні уроки, особливо, як він робить. Розпочинає він не з прохання, не з проблеми і не з себе. Він починає з похвали Филимону, до кого звертається, до кого пише лист, з хороших відгуків Филимону. Але ще тоді говорить про метод і наступні дії. І знов повертається до приємних речей, які чув Филимон. Які уроки ми можемо взяти з цього тексту і висновки зробити в наш час?
По-перше, даний текст показує нам, як можна вирішувати проблеми, або ж коректувати, да, виправляти когось. Яка послідовність має бути? Отож, не дивлячись на те, що ти повірив, один з уроків, якщо є земні незалагоджені справи, їх потрібно залагодити. Яскраво для нас говорить післання до Филимона. Не дивлячись на те, що Онисим увірував, Павло розумів, що <clears throat> Онисим має привести в порядок відносини з Филимоном. Друге, чому навчає нас цей лист, Павло поважає приватну власність Филимона, дає право Филимону прийняти рішення. Павло поважає приватну власність Филимона. Третє. Навіть коли є відвага робити наказ, Павло благає. Павло дає перевагу не наказу, не повелінням, а методу благання. Не дивлячись на те, що він апостол, старець у в'язниці. Більше того, він родив, можна сказати, через благовістя Филимона, але він його просить. Шановні, це великий урок, дуже часто в цьому прогрішаються і результату мало. Я не говорю, що є момент, де треба говорити наказ, робити наказ. Але цей текст говорить і урок дає нам метод прохання. В післанні до римлян, 12 розділ, перші вірші, Павло говорить: «Благаю вас, брати, повіддавайте тіла ваші в жертву святу», і продовжує далі. Четверте, чому навчає нас цей лист, проблеми можна вирішувати і при нашій відсутності, тоді, коли ми через складні обставини не змозі бути особисто. Ми це бачимо. Павло був у в'язниці, але пише лист, відправляє Онисима, щоб примирити, вирішувати ці проблеми. П'яте, дуже важно, щоб вчинки були не вимушені, а добровільні. І Павло це хоче, щоб було у Филимона. Спонукати до добровільних вчинків, не вимушені. Тому він не дає наказ, а він просто просить. Шосте. Є зв'язок духовного і матеріального. Це післання нам про це говорить. Павло по-інакшому каже, ти через мене прийшов до Ісуса, Филимон. Ти мені винен самого себе. А цей чоловік винен тобі, тобто Онисим. Порахуй. Сьоме. Павло не виступає проти системи рабства. Наступний урок. Павло не виступає проти системи рабства. Рабство – це не Божий план, це правда. Павло не закликає бунтувати проти системи. Павло закладає всього-навсього принцип. Прийми як раба. І через 4 століття рабство зникає як суспільне явище, коли в Римській імперії християнство стає, скажімо так, державною релігією, рабство зникає. Як важливо правильний підхід. Восьме. <clears throat> Дуже важливо мати правильну послідовність. Ярко це можна бачити в цьому листі. Спочатку похвала, хороші відгуки, центр Филимон, не Павло, не Онисим, а далі інший напрямок. Так нам сьогодні так само вирішувати похвала, компліменти – це важно. І декілька висновків я закінчую. Перший висновок, який ми можемо зробити з цього тексту: Христос змінює людину. Ми бачимо на прикладі Онисима. Коли Онисим прийшов до Ісуса, прийняв його в своє життя через служіння Павла у в'язниці, життя Онисима змінилося. Він всередині змінився і ззовні змінилося. Да, гріх руйнує відносини, але в Христі є вирішення іще більше. Зауважте, каже, прийми вже не просто як раба, а як брата. Це важно підкреслювати. В Христі є зміни. Ісус, тільки Ісус може змінити людину, не ми. Можна іноді побачити, як люди пробують самі що то зробити, поведінку поміняти. Тільки Христос може змінити людину, да, при людському бажанні. Наступний висновок. В християнстві на початку були різні люди. Були пани, були раби, були багаті, були бідні. І іноді можна чути, як іноді люди не розуміють, як багаті, от і так далі. А вони можуть бути одні і інші. І ми повинні шанувати один одного, не дивлячись, хто ми є в суспільстві, який ми маємо соціальний статус. Третій висновок. Погляд ранньої церкви на рабство не революційний, а еволюційний. Це важливо нам пам'ятати. Для всього свій час. Спочатку просто принцип Павло заклав, прийшов певний час і відбулися великі зміни. Но Павло не закликав бунтувати проти рабства. Павло не закликав бунтувати проти цієї системи. Погляд, да, підхід, погляд ранньої церкви на рабство не революційний, а еволюційний. Тому хай поможе нам Бог пам'ятати, що є післання до Филимона. Це дуже цінний, корисний лист, дуже повчальний, є багато уроків, які ми можемо взяти з цього листа, як вирішувати конфлікти, з чого розпочинати, як рухатися, метод, да, і так далі. Це важно, все повинно бути на своїх місцях. Я вірю, що це богонатхнений лист. Це не просто Павло такий розумний був. Це богонатхнене Боже Слово, Бог надихнув. І в результаті ми маємо дуже таке сильне, потужне післання. Хоч невеличкий один розділ, 25 віршиків, но дуже повчальне і практичне сьогодні. Я вірю, що ці уроки, які ми зазначили, ми сьогодні можемо застосовувати, і ми будемо благословені в результаті цього.
Якщо вам сподобалося це відео, ви можете ним поділитися, буду дуже вдячний. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, ви маєте можливість прямо зараз це зробити. Я вам за це буду дуже вдячний. Дуже дякую за перегляди. Хай всіх Бог благословить, береже. Будьте, будьмо благословені.